Ніхто з нею хоча б одну хвилину знайомий не сказав, що це людина сонця. Це насправді дитина сонце. Вона не по роках була мудра, пахова, віддана нашій державі. Вона завжди дарувала тепло, ласку, паховість, пораду є в Україні. Є в Родині, на Хмельниччині, в вашій прекрасній громаді, герой України, Танючка Сума. Ця трагедія забрала в наші Ми втратили Ми втратили в наших недорожців. Ми зтратилися і їхали на світ, до наших хлопців, дуже підтримати. Втратили частину великої дружньої сім'ї, великої дружньої родини Міністерства внутрішніх Справ України. Я Таню. Знав, з 2018 року, коли вона прийшла після завершення університету разом з Іваном на стажування, в Верховну Раду України в комітет з питань правоохоронної діяльності. Волювала, життєрадісне, завжди усміхається, завжди не уникала нічого. Велика втрата, велике горе. Згадуємо, повертаємо, продовжуємо їхню справу, а Тайня, і світла палець.